В Івано-Франківську, наприклад, за народження дитини вирішили платити. Це разова допомога з місцевого бюджету двадцять тисяч гривень, але якщо тато чи мама військові, то п'ятдесят тисяч гривень. З чим пов'язане таке рішення, говоримо далі із міським головою Івано-Франківська. На зв'язку Руслан Марцінків. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ви думаєте, що гроші сприятимуть більшому народженню дітей?
Я думаю, що вони не сприятимуть, не основний фактор, але це добрий такий додаток до того, що родина вирішила в такий непростий час мати дитину. Ми маємо негативну тенденцію в нашій громаді, тобто приблизно на п'ятсот дітей менше народилося за минулий рік, чим порівнюючи в двадцять першому році. І мене непокоїть ця тенденція. Це при тому, що Франківськ також багато прийняв внутрішньо переміщених осіб і багато народжувало саме Івано-Франківську. І для нас демографія, для нас це питання надзвичайно важливе. Тому ми прийняли рішення, що будь-яка дитина, яка народиться в нашому франківському пологовому будинку, вона отримає двадцять тисяч гривень. А якщо це військовослужбовець, тобто або учасник бойових дій, який вже е, відвоював із різних е, причин демобілізації.
Пане Руслане, зник зв'язок. Зараз ми відновимо, перенаберемо Руслана Марцінківа з головою, з міським головою Івано-Франківська говоримо про їхню ініціативу з цього року платити від двадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень за кожну народжену дитину в Івано в міському пологовому будинку. Пан міський голова вже встиг сказати, що він вважає, що це ну не те, щоб стимулюватиме жінок народження, але буде допомогою для таких родин, тому що тенденція навіть у Івано-Франківську, як ми почули, у них у дві тисячі двадцять першому році народилося на п'ятсот дітей менше, ніж в двадцятому. І, як сказав Руслан Марцінків, це непокоїть міську владу, вони шукають виходів із цієї ситуації. Це при тому, що дійсно Івано-Франківськ в минулому році прийняв багато внутрішньо переміщених осіб, і вочевидь там були жінки, які народили в Івано-Франківську, але тим не менше демографічної ситуації це не покращило. Далі будемо, щойно вийде він на зв'язок з нами. Мені цікаво, звідки ця сума взялася, двадцять тисяч гривень чи, чи п'ятдесят. п'ятдесят – це якщо мама або тато Іванов, мама або тато народженої дитинки є військовослужбовцями. От щойно ми під'єднаємо пана Руслана, то ми повернемося до цієї розмови. Пан Марцінків, я так розумію, знову є у нас на зв'язку з нами. Пане Руслане?
Та, вітаю. Є, є, вітаю.
Так. Так, так. Отже, ми говорили про те, що грошима ці, ця, Ця сума двадцять або п'ятдесят тисяч не буде стимулювати, не те, щоб не буде стимулювати, це буде допомогою для родини, як ви вважаєте. А чому саме ця сума? Як ви визначили, з чого виходили, коли суму е, визначали?
Ну, ми радилися з фахівцями, ми радилися з тим, наскільки цієї суми може вистачити там на ліки, на памперси, і е, прийняли рішення саме по, по таких сумах. Тобто ми радилися
Угу. І вийшли на оцю суму двадцять тисяч одноразова допомога.
про розмір. І на нашу думку, та, ми вийшли, все-таки дуже важливо, щоб родини отримували відразу ці кошти і могли їх використовувати. А щодо військових, то ще є такий психологічний момент. Тобто хлопці, які воюють сьогодні, вони повинні відчувати, що кожного, ну, кожного дня за їхні родини дбають. І тому дуже важливо, що, щоб різні були допомоги. Тому ми стараємося, щоб у нашому місті діти до дня народження отримують допомогу військовослужбовців. І при народженні зараз ця допомога, і без, безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках і школах. Тобто це те має бути відчуття е, того, що я там на фронті, я воюю, але в тилу за мою родину дбають і за мою родину будуть дбати, якщо раз раптом зі мною щось станеться.
Пане Руслане, ми щойно говорили із заступником міністра соціальної політики, дійшли висновку, що гроші – це добре, але коли є гроші і ще соціально-економічне зростання в державі, а в даному випадку у вас у місті, то це е, дійсно допомагає мамам е, прийняти рішення народити е, ще одну дитину, або першу дитину, або ще одну. То я хочу спитати, які е, програми ще має місто Івано-Франківськ для того, щоб підтримати мам з дітьми чи дітей, ну, крім цієї одноразової допомоги?
Ну, я вже сказав, що ми, наприклад, сьогодні максимально стараємося підтримати родини а, різними виплатами. Ну, в першу чергу, все-таки родини військовослужбовців, бо для нас дуже важливо, щоб сьогодні збереглася українська держава, бо якщо не буде української держави, все решта буде, ну, відносно. Тому при, наро... при кожен день народження до вісімнадцяти років дитина військовослужбовця отримує від міста допомогу до дня народження та безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках. А це, відповідно, ми багато вкладаємо, щоб наші дитячі садочки, школи, не зважаючи на війну, щоб вони працювали, щоб вони були комфортними. Ми відкрили кімнату, наприклад, в парку у нас є е, кімната сім'ї дитини, де е, коли гуляє мама з дитиною, вона може зайти, чи батько з дитиною може зайти, там погрітися, зробити певні речі.
Ми, ми це поробили для того, щоб максимально стимулювати. Ви правильно сказали, що це не гроші, це не основний фактор, але оця соціально-економічна ситуація в місті, комфортність міста, комфортність для життя, вона все-таки, ну, на нашу думку, в перспективі це стратегічне рішення за декілька років би дало нам результат. Просто ми відчуваємо, що демографічна криза наразі, наразі насувається. Якщо ми до двадцятого року мали, ну, позитивну тенденцію по народжуваності, то, зрозуміло, з двадцять першого року ми маємо негативну тенденцію щодо народжуваності і смертності. І тут дуже важливо, щоб хоча б частково цю ситуацію змінювати.
Дякую вам, пане Руслане. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська.